Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину. Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям.
Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист. До Тебе звертаюся в годину випробувань. Світ сповнений заздрості, неправди, злоби і спокус. Але я шукаю прихистку у Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя. Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, неправду і ворожість. Відверни від мене погані думки і лихі наміри інших, щоб вони не торкалися мене і не руйнували мого миру. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, своєю кров'ю Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого, не дай жодному злу проникнути у мій дім, у мою родину, у моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, від наклепів, від злого ока і недобрих слів. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі, щоб я залишилася під покровом Божим, не боячись жодного зла. Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною у кожну мить мого дня і ночі, не допусти, щоб зло мало владу наді мною, а допоможи мені жити в правді та мирі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир, нехай зло мене не торкається, нехай моя душа буде наповнена тільки Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди дорогою правди та світла. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною.
Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.